Трошечки не встиг на самий початок рядку, але зараз ми вам це все покажемо. Сподіваюсь, вам все добре, гарно видно. І далі воно протрушується і потрапляє наверх, де хлопці потрошечку, якщо щось трапляється, вони відкидають. Бачите цибульку? Камінчики. І все. Ну і трошечки для того, щоб а, вирівняти, для того, щоб вирівняти е, збори і пришвидшити, да? Окрім роботи техніки. І ще працюють люди. Там на задньому плані показав. Сам людей я не знімаю, хай працюють собі. Все гаразд. Так, і ще раз покажу цибулечку. Отак от вона виглядає. Це у нас медуза. Я думаю, що при отакому насиченні валка тут врожайність буде гарна. Ще не рахували. А ну, о, підскажіть, будь ласка, хто як думає, яка врожайність? А я вже потім трошки пізніше дам а, правильний, правильну відповідь. В наступних відео, правда. Полюбляю, коли знаходишся в полі, отакі краєвиди. Бачите, вентилятор працює, а вітер щось не дме. Щось я не зрозумів. А воно ще один вентилятор. Зараз покажу. О, бачите? Вентилятор працює, а вітру нема. Непорядок. <laughs> Пишіть, будь ласка, що ви стосовно цих вентиляторів думаєте, які у вас роздуми на цей план.